Робимо оце отаким чином. Є, є. Отак от, дівчата. Отак от йде в закльопочку. Так, просто потрібно, о, отаким чином ви робите. І таким чином ви налаштовуєте ручечки на свою довжину. Отак, раз і два. Так, можна так само зробити і з довгою ручкою. Раз, тут є отвори, тут є два місця фіксації, і ви зробите отаким чином. Якщо ви хочете довгу ручку, от вона, будь ласка, ви у такому разі будете її сюди налаштовувати. Все дуже легко і просто. Ідеальна шкіра, ідеальна сумочка, вивірений дизайн, прекрасні пропорції. Поки що приберу, пограєтеся із ручками вже самостійно. Так, тут подивіться, наповнювач поки що. Так, отакий балон надутий пузир.
дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Верховне командування сухопутних військ Вермахту видало
Але поки що у нас буде зараз позиція. Е, дивіться, ми вже, хто пам'ятає, такі сумки вам пропонували у кольорі бордовому і у кольорі червоному. А, ну, чекайте, я не